А зараз ми сажаємо цибульку. Як більше, як ячмінь, чесно кажу. Отака і ще й менші були. І вродила непогана цибулька. Ось і гризун. Що воно таке? <laughs> Жінка гуляє з мишею. О, а які ряби, глянь, яка вона ряба. По картоплі подивимося, що в нас буде. Навіть зараз я покажу. Бачите, отак вона сидить в землі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Хочу сьогодні вам розказати трошки по отакі сіянки. Бачите, то є сіянка, тиканка, арпаш, димка, як її тільки не називають. В даний час це є трошки менша фракція, а це є крупніша. Я взяв, просто хочу посадити це Штутгарт. Хочу, вона подовгаста, а потім робиться вже такою плоскою. Хочу посадити її на зелень. Подивимося, вона виросте хоч отакою глибиною і в роздріб трошки продати собі. В першу чергу, як ви хочете, щоб у вас не пішло в стрілку, звичайно, треба її просушити. Як у нас раніше говорили, це продимити. Чому димка? Димили, її вирощували самі люди, вирощували з великої цибулі, насіння сіяли, висаджували і постійно от такі робили собі таку димку і ложили десь під весну, літо, то й зимою на піч, на дерев'яні такі підноси, в ящичках чи в навіть мішечку. І вона, як то кажеться, продимувалась. Чого? Тому що вона сухенька була. Ну і садили, і ніколи так стрілку дуже вона не йшла. Але зараз, як кажеться, голландський і не йде. Зараз вам поясню. Ще он у нас тут посадяна голландська. Це Монтана, є і Штутгарт, є різні сорти. Бачите, схожість непогана, добра. Це я брав по 65 гривень, зараз у нас 100 гривень. Це на гуртовому, а так 120-140. Но ми переважно на півдні садили одеську. Одеська цибулька непогана, ніхто її там не вудив, купили, посадили, але з першої очередь треба її просушити, щоб вона була суха. Просто коло сухого ставити і вона, бачите, щоб не була волога. Я ще її садити не буду на полі, так як хочу там досадити кусочок, різницю зробити, щоб потім в мене була вона на зелень, пішла на осінь.
Так як купувати дорого, а так для себе посадити щось трошки, щоб продати, якась була копієчка, ну та й так. А цю буду, бо є крупніші, звичайно, треба брати до 2 сантиметрів в об'ємі. Одиничка, двойка там називають, ще як називають. Тому що далі вже вона буде, як то кажеться, буває морози чи ще що. І вона йде. Дійсності вона може піти, але кажу, треба просушити, але буду пробувати в тепличку і подивимося, що в мене з того вийде. Хоч прошлий рік я отут рядом, цибулька в мене не пішла ні одна в стрілку, це голландські сорти. А цю буду садити трошки пізніше. Можна і накрити агроволокном, але не буду накривати, а трохи посадимо ми і дрібну. Це є до одинички, одиничка, такі, бачите, такі. А сажали, колись я сажав 3 мішка, то й 3 сітки брав, 30 з чим-то кілограм почти. І ми сажали таке чуть-чуть, більше як ячмінь, чесно кажу. Отака і ще й менші були. І вродила непогана цибулька. Вродила непогана цибулька. Це є наш Штутгарт. Про тому обов'язково візьміть і її. Ну і квітні місяці треба, певно, десь висаджувати. Ми переважно садили в квітні місяці, це на Херсонщині. Ну, тут, певно, так само, щоб вже було вам, як то кажеться, дійсності, що ви мали цибульку. Кому ще треба буде, можете обов'язково собі і купити. Купити по заказу, що в хлопця лишилося, так як така на гурт від сітки по 42 гривні, отака, бачите, а вже крупніша 35. Я її взяв просто на зелень. Чесно кажу, взяв на зелень. Я собі сам її і зараз в теплички посадимо. Що в теплички, щоб скоріше було. По вирощуванню є дуже багато нюансів, звичайно, це, кажу, наша одеська, Штутгарт переважно. Її сажають, щоб потім на осінь так само продали, вона ціниться теж навіть більше, цінилася Штутгарт. Її беруть на зелень, потім висаджують і на Новий рік зимою в тепличках мають зелень. Вона дає до, зараз я вам покажу просто-напросто один нюанс. Так як не кожна дає багато піря. От я взяв свою Монтану, вона, бачите, ну тут 3 дала, тут 2. Це дуже мало. Це, бачите, два суцвіті, тут теж 3. А в Штутгарті може бути 4-5.
І так гарно буде зростати. Тут я різав, а зараз покажу вам. А тут я не різав. Бачите, два, тільки три. Три саме більше. А тут я не різав. От такий макар посадяно. От така зелень. Бачите? От така зелень. Ну, кажу, що в Штутгарті дає більше зелені, набагато більше. Саме більше дає це Штутгарт. Посадити отаку велику, трошки меншу, середню, і вона вам дасть дуже багато, як то кажеться, зелені. Це коли ви виростете з такої тиканки, чи арпаша, чи як там ще називати їх. Отут у нас, але бачу, і бурян пішов добре. Це редиска. Сіяли, правда, мокро було, трохи забивалась сама сівалка, але ми так для себе, то воно піде. Це вже друге висіяли, просто щоб було. Тут ми посіяли край моркви, вже зійшла, бачите, морква, схожість моркви. Оце морква зійшла, ми давно посіяли. І тут у нас є редиска, але кидаємо отаких три рядка. Певно, вийде у нас, а може, треба більше. Чотири зразу тягне, чи п'ять. І ми кидаємо просто на зелень цибульку. На зелень, і як вийде, може, ще крупнішу, грубшу отаку зеленю можна буде трошки продати. Пару рядочків просіємо, що подивимося, що воно у нас вийде. А так, бачите, кажу, трошки і бурян пішов. Так як ми сіяли в лютому місяці, і я вам скажу чесно, у нас на півдні, це захід України, на півдні України вже в даний час ми б вже виривали повним ходом. Це не південь, це я вже замітив. І по редиски тут, <clears throat> як то говориться, не сильно розженешся. По картоплі подивимося, що у нас буде. Навіть зараз я покажу. Бачите, ми картоплю посадили. Картопля. Теж і бурян трошки пішов, но одне хочу сказати. Зараз покажу. А це, от дивіться, ми в лютому посадили нашу рив'єру. Я хочу показати одне. Отак вона сидить в землі, але вона окороняється. Бачите? Тут воно не опалюється, але вона окороняється. Бачите, синя наша рив'єра. Ультраранній сорт.
Ну, будемо дивитися далі. Десь, може, на початку і квітня і зійде повністю. Подивимося, бо зараз передаю трохи тепло. Але регулювання є і вона закрита всередині плівкою. Бачите, на великі морози можна, ми можемо і скоро вилізе. Гляньте, вона вже доверху. Вона вже доверху. Скоро буде вилазити. Це непогано, тому що сажалося, щоб скоріше, як то кажеться, викопати і мати якусь чи копійку, чи собі. Хто як хоче. Це не багато, це невеликий бізнес, але все рівно. Трошка того, трошка того, от і є. Решта тут буде, так як у нас там, я показую, розсадник з тої сторони. А тут у нас всього потрошка. Навіть морква дуже добре зійшла. Сіяли вручну, жінка сіяла, вона садить теж вручну, помаленьку. І, як завжди, дами киця. Нами киця наш киця. Коти нас люблять. Що на Херсонщині коти приходили до нас, що зараз, бачите, от такі. Але бур'ян пішов. Бур'ян пішов добрий. Ну нічого, вирветься, перефрезерується той кусочок. Прорветься. Щось буде далі, будемо садити. Огірок. Ну це буде пізніше, травень місяць. А зараз ми сажаємо цибульку. Як я говорив, кому цибульки такої, ще в хлопця є, непогано, я провірив сам.
Доброго дня. В продажі є ось така цибулька. Сорт Штутгарт. Якість гарна. Цибулька суха. Гнилої, лисої нема. В наявності дві фракції. Ось така трішки крупніша. І ось така трішки дрібніша. Цибулька знаходиться в Одеській області. Можлива відправка новою поштою. Дякую за увагу.
А це просто провірю, як буде в полі посадю. На цьому там в мене кусочок є. Ну і, звичайно, тут ми сажаємо, щоб трохи, кажу, на зелень і все остальне. От так зараз посадиться. Все рівно треба щось садити, щось, щоб було, щоб мати, дехто каже, багато для себе. Як багато для себе люди, то можна трошки, кажу, лишнє і продати. Продати, якась копійка буде. Опису буде в нас А ось і гризун. Що воно таке? Гляньте, сиве, мишка яка. Бачите, яка сива вона. Бачите, а вона щось тут причаїлася. Тут, звичайно, я проходив, бо в мене там миші були, проходив по цьому. Я думав, що це пір'я, а це миша. І киця рядом. Мабуть, вона... <laughs> Жінка гуляє з мишею. О, а які ряба, глянь, яка вона ряба. Яка вона ряба.
Яка гарна. О-тю-тю. Диви.
Ага.
А як зараз як хапне? Йо, ожило чи що?
Повстиха йде. Кицька візьме, ні? Щось киця дивиться.
Теж вона вагітна, їй нема коли.
Ану, ану. Так, оп, все. Отаке відео побачили, бачите.
Зараз понюхає, диви. Ні, думаю, це не моє.
Це друг. Це друг, киця наїлася. Ну вона ловить, коли її малі, вона ловить, звичайно. Але то такі якісь ряби, як білка, не знаю, що воно пішло. Так, так. О, і будемо ми тут роботи багато ще, звичайно, помалу робити, працювати. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну а ми результат покажемо в кінці обов'язково, тому що я спеціально взяв для себе цю цибулю. Кому треба, будь ласка, номер телефона буде. До побачення.